Добрий ранок, дорогі друзі, шоу Канада на зв'язку. Саша. Ось я. Ось мій Нісанчик. Граюся. Сьогодні зранку вирішив приділити йому час. Е, значить, як ви знаєте, в мене е, при заводці зранку такий звук був недобрий. Свист е, в двигуні. Я за вісімдесят доларів нашого українського СТОшника на тестуванні виявив, що це натяжний ролик і ремінь під заміну. І купив я ремінь. Ремінь от такої фірми Ацделко, получається, під цей ніс, під мій Nissan. Робить Детройт, штат Мічиган, такі ремні. І купив натяжний ролик. Теж цієї фірми Ацделко. Правда, тут написано Made in Mexico. А тут типу Детройт, штат Мічиган. Ну, добротний такий, я вам скажу. Ролик, метал відчувається, хоча на металі написано Made in Canada. То хто ж все-таки зробив цей ролик? Не знаю. Е, на одному болтові такому натяжний ролик виходить. Made in Canada теж на ньому. Відкрутив, і як Вадим мені сказав, покрутив всі ролики і послухай. Тут реально чути такий якийсь шкрегіт. Видно, подшипник вже вийшов з ладу. Старий ремінь. Все дуже просто. Віджав ролика натяжного, зняв ремінь. Нагадую, що в мене V-образна шестірка чотири нуль. Для того, щоб добратися почати роботи, зняв корпус. Получається, що це просто повітряний корпус, бо там нічого всередині такого немає. А це корпус повітряного фільтра. Помив трошки всередині, бо дуже брудно. Фільтр потріпав. Отак от. Ну і добрався туди. І от в мене вся система ремня. Нагадую, в мене немає ремня ГРМ, в мене цеп на двигуні. V-образна шестірка. Тобто отак от, отак от буквою В циліндри бігають. Один, один ряд туди, другий туди. Ось тут одна голова. От вона в мене трошки якась запотівша. А ось тут друга голова. Ну, не видно. Дві голови на одному валу. І вон той великий шкіф, вон той внизу великий шкіф, то і є мій вал. Коленвал. Получається, той шкіф крутить все. Двигун, шкіф кондиціонера, внизу маленький там видно радіатор.
Зверху ось це я покрутив. Це просто ролик, просто передаточний ролик. Там справа двигун е, гідропідсилювача. Ну і крутить помпу разом з вентилятором, походу. От і все. Запам'ятав собі, як цей ремінь іде. Зараз прикручу на одному болтові е, натяжний ролик і вставлю ремінь і буду складатися і заводитися. Якби нічого такого, прям дуже тут якогось там космічно складного немає. Єдине, що складно, що ти не маєш інструменту, маєш цей ключик, маєш якусь таку от штангу, маю цей набор. Ну і там газовий розвідний ключ і пару отверток, це взагалі ні до чого. З болтом грався, не міг відкрутити. По-перше, не доберешся, бо вентилятор мішає дуже тяжко. Мало місця. По-друге, не маєш чим. Дома маєш трубу, коло труби ще щось, ще щось, ще щось. Тут поки нічого не маєш. От така в мене машина. Трошки мию вже двигун, щоб чистіше було. Ось це треба забрати такі місця недобрі. Трошки помити, подивитися до рідин, до обслуговувати. Немає в мене домкрата. Ну, виходить, що цими ключами я вже підібрав головку, можу відкрутити колесо. Але ж домкрата немає. Як піддомкрачити машину? Не знаю. Подивився в магазині, нові домкрати, блін, тридцять-сорок доларів не підходь. Це якби гроші, ну це можна продуктів купити на, на добрих чотири дня, три-чотири дня. Думаю, що буду шукати беушне. Ну, навіть не доходять руки ще беушне шукати. Бо це беушне як шукати? Сідаєш на Фейсбук, бачиш оголошення, пишеш. Якщо людина відповідає, домовляєшся тут же в цей же день приїхати забрати. А це може бути хер зна де. Їхати. Треба забрати. Треба підібрати комплектацію, бо небезпечно їжджу. Без домкрата, без вогнегасника, без буксировочного троса, нічого такого немає. Поки що. Але все постепенно. Оце рішив замінити ролика з ремнем. Ролик мені з ремнем обійшлися сто доларів. Як я підбирав? Нічого ж не знаєш, як сказати, і американська машина по ВІН-коду у нас тут такого, ну, не знаю сайти ще, як по ВІН-коду шукати, підбирати запчасті. В ній повністю нічого не знаєш. Що вирішив? Побачив по карті Nissan офіціалів. Під'їхав до офіціалів Nissan. Заходжу, діловий, вони до мене підскакують, думають, що машину прийшов чувак купити Nissan. А я кажу, я запчасті. Направили на запчасті, сразу голови опустили.
Але мені що? Виходить парень, я кажу йому так і так, хочу от такий-то натяжний ролик, подивився, як спочатку Google Translate каже, з ремнем. Ремень, ремень це просто belt. А натяжний ролик, бляха, вони по-різному називають. Показав фотку, він, а, окей, дай VIN-код. Даю VIN-код, зараз я прийду. Приходить через п'ять хвилин з бумажкою, а на бумажці є офіційні номера запчастин, офіційні. Я такий, опа, і він каже, двісті п'ятдесят баксів, без проблем, завтра будуть. Я кажу, ні, ні, дуже дорого, дякую. Можна бумажку забрати? Можна. Забрав бумажку і їду в інший магазин автомобільних запчастин, який мені казав продавець Джош. Він щось мені казав, Лордко, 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 їдь туди. Я щось собі запам'ятав то Лордко і згадав. Гуглю, да, є такий магазин, поїхав той Лордко, приходжу, великий магазин, класний такий, куча столів, люди балакають, підбирають запчасті по VIN-кодам, по партійним номерам. Плюс куча цього, до машин всяких приколів, домкрати, насоси, все, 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 всякі обвіси. Ну, звичайно, все дорого, каністри, все, все, блін, такі гроші коштує, що капець. Я пішов до мужика та й показую йому цю бумажку. Мужик мені одразу підібрав запчасті, каже, сто баксів. Я кажу, крутяк, давай. От такі, от так от я підібрав ремінь. Ну, саме просте, звісно, натяжний ролик і ремінь, ну, але вже підібрав і мають підійти. Наразі все, складаюся, пробую заводитися, прибираю далі машину. Всім па-па, удачі!